Вітаю, шановні глядачі! Всім миру, добра, здоров'ячка. Сьогодні у нас 20 червня, хочу вкопати картоплі, подивитися. Ми ще в нього не заглядували. Садили 19 квітня, якраз перед Паскою. В нас є рання, яку ми вже докопуємо. На її місці вже і капусту посадила. А разом, поки буду йти, покажу, що тут у нас вже є на городі. У нас огірочки вже давним-давно плодоносять із розсади. Тут пересівала. Ну, кому буде цікаво, це окремому відео зніму. Так, кабачки ми вже також наїлися. Тут із розсади. Ми вже наїлися, вгощаємо. Дуже гарно цвіте пізній сорт, це в нас слав'янка. І там ще одна така репана, не знаю назви. Дуже гарна картопля, смачна. А я хочу перш за все подивитися білоросу. Дуже кортіло вже давно заглянути, але у нас весь травень ішли дощі. Картопля зійшла дуже швидко. Я показувала в попередніх відео, як ми її за місяць виносимо з погріба. Вона в нас пропарощується. Теплий ґрунт ми посадили, тоді було навіть жарко. За 10 днів картопля зійшла, дуже швидко зійшла. Коли таке було, не пам'ятаю. От така вона в нас дуже висока. А що там є? Це у нас помідори. І в цьому році в мене додалося два сорти. Один сорт із сусідкою ми <laughs> помінялися. Я її дала свою слав'янку, ні, не слав'янку, репанку її вибрала. А вона мені дала Пікассо. Я так розумію, вона також не цвіте, бо вона в мене ось тут. Потім іде, мені прислала наша підписниця Людмила Ричкова. 40-дневка, здається, промінь називається. Ось як вона дуже-дуже гарно цвіте. Зараз я її також вкопаю, тому що хочу подивитися, як вона приживеться у мене на городі чи ні. У мене тут низина і не кожен сорт картоплі тут буде родити. Отже, почнемо із білороси. Дуже висока, її вітер вже навіть положив. А в нас сьогодні таке то сонечко, то хмари. Холодний день. Так, де моє відро? Ой, дорогі друзі, ой, подивіться, що тут у мене є. Тут уже одне гроно, друге, третє, четверте. Ось так помідорчики пішли. Гарно, які ж вони вже, сподіваюся, скоро будуть дозрівати. Десь я відро своє згубила.
Ну, тут також, як не показати вам, із розсади. Це з розсади. Так, знайшла своє відро. Давайте вкопаємо. Ось тут буду відразу крайній коло стежки. Тому що тут ходимо, вона дуже велика. Не знаю, стебло міцне, я вже її трохи поламала тут. Це ранній сорт вважається, вона, не пам'ятаю, вегетативний період у неї, здається, 55-60 днів. Ну, ми це рахуємо, коли вона росте, а потім ще ж днів 20, так, десь 80 днів. Це і на ню, і на рів'єру так, щоб 80 днів та й вже копати можна. Коли вона вже висохла, не шкребеться. Так, давайте глянемо, що тут. У нас вона місяць стояла в воді. Бадилля таке росло, а чи картопля є? Я до чоловіка казала, я боюся на нього й дивитися. Ага, є і рясна, але не здорова. Ось дивіться. Ну, вона ще росте. Це в нас 20, 19, ну, 2 місяці, 2 місяці, як ми її посадили. Вона вже в мене багато років. Ой-ой-ой, скільки ж тут ще ж їй дрібної. В тому році були бідненькі, велика, гарна була картопля, але в корчах було не дуже густо. По 5-3 картоплини велика, але було небагато. В цьому році вона набагато рясніша. Ну і на таку пору, звісно, вона ще буде рости. Зараз виберу, може, ще там щось. Ось так. Ми садили картоплю в березні місяці, так були трошки посадили, то в нас давно вже йде вона. Рання своя, домашня. Так, ну немає. Подивимося 40-дневку. Шкода копати, хочу розвести. Але все-таки дуже кортить заглянути. Тут у нас іде рів'єра. Я в цьому році рів'єри посадила найбільше, тому що ми не тільки для себе, мамі, та й нас є кому дати. І так, як приходить пора, то всі за рів'єрою. Я в цьому році вирішила, а найкраща врожайність, по як вона така виростає велика, це слов'янка і репанка. Так, щоб не попутати, це в мене йде Пікассо, ось цвіте. Ой, яка ж вона красива квітка. Ай, дякую, Людмилка, за таку картопельку.
Стебло, дивлюся, міцне. Ну, один я корчик викопаю. Щось уже тріщить. Невже я влізла в корч? Я ж далі відступила. Читала, пропали колорадські жуки. Я не знаю, в кого вони пропали. У нас їх було, ну, дуже багато. Ми обробили були один раз, давно ще до цвітіння, і ось жуків немає. У нас було їх багато. Напевно, всі вони в нас були. Так. Ой-ой-ой. Щось таке воно велике. Твердо дощам. Ого. Ай. Ой-ой-ой. Людмилка, ти глянь на твою картопельку. Яка вона гарна. А їй бо їй у мене сподобалося. Ой. Вітися. А я ж казала, щось тріщить. Зараз знайду. Оце таке. Божечко, дякую тобі, щоб і в тебе, і в мене родило гарно, і всіх людей. Так, дивіться, як її багато, гарно. Зараз ще подивлюся. А видно по стеблі, яке воно, як воно тоненьке, то там і картопелька невелика. Так, ну що ж, 3, 6, 9, 10, 11 гарно. Ну, цю то ми не рахуємо. От, як так я вмію. Далеченько відступила і все рівно. От ще професіонал. Так, ну ще рів'єру. Це в нас така, що із ранніх три такі сорти. Пізні будемо дивитися пізніше. Гляньте, білоруса, як уже розкладається. Можливо, вона в мене й не буде велика, тому що вона в мене, як взяти по репродукції, як іде, то це вже, напевно, 15. Вона в мене 15 років.
<clears throat> Білороса не цвіте, рів'єра не цвіте. Ну, глянемо, що тут з цією рів'єрою. О, гепнула відро. Так, де тут у нас також з краю подивимося. Там, бачу, міцніші такі йдуть, грубші корчі. Ось тут також на стежці лежить. Подивимося. А рів'єра в нас теж дуже давно. О, твердо. Важко буде нам копати. Аж тріщить. Дуже забито. Ота, що ми садили. Ой, ой, багато, та щось таке ще не виросло. Ту, що ми садили в березні, то вже гарна, велика картопля. Навіть уже так погано вона шкребеться. Це вже все. Подивіться на цю рів'єру. Ой, це пожарити її. Так. Ну, зараз копну ще одного. Чи не переводити? Да. Ну, а це дробики. Їй ще рости і рости. Так. Немає що шукати, да? Так, ну давайте ще один. Бо це щось геть взагалі не цікаво. Порівняно із тією, це свиняча радість називається. Ось поряд ще один. Бо щось такого бути не може. <clears throat> Ну, якщо взяти так, як в мене завжди білороса, а раніше як рів'єра. Це садилася вона вся в один день. Кури несуться і всі підспівують. О, а тут уже веселіше. Я ж кажу, то щось таке, то щось не моє, то підкинули. Такого бути не може. Хоча в нас город не вдобрений в цьому році ми нічим. Ми завжди органічним, нас немає кому зараз цю органіку. Нічого не вносили. Ой. О, ну то що сказати? Ну це вже, це воно, це те, що має бути. А то таке ось так. Їй ще рости та рости. Вона ще ось така зелена.
Помідори переростають уже кілки, які я поставила. Ну, ось так. Все. Як бачите, як тут було стебло таке нещасненьке, це не воно, це з цього, це гарне. Ось тут той картопля така. А, ще покажу. Чому найкраще садити зарані? Скільки мені писали в коментарях за те, що ми рано садимо. Ой, того року, здається, 12 квітня було поморозило, але ж гарна, яка була картопля, врожай. Вон до цих пір її повно курам виварюємо. Хоч і самі їмо, і пригощаємо. Ой, що хочу показати, ось картопля, яку ми були залишили тут. Там у нас і кукурудза, гарбузи тут. Тут у нас таке там ще на зелену цибулю була потикала, думаю, нехай буде. Картопля вже її накрила редиска, бурячок, отаке ще. Тому що ми тут залишили були на кавуни, але багато залишили, то ми вирішили щось ще досадити сюди, щоб земля не пустувала. А на кавуни це вже нам і багато видалося місця. Посадили картоплю, зійшла вона вже давно. Ми тут не обробляли її нічим від жука, гляньте, скільки жуків. Журяться, пропало. І яка вона нещасна, маленька, бідна, дощі йшли. Дощі на ню йшли. У нас весь травень йшли дощі. І в червні були. І от, посади її пізно, що буде. І це не лише в мене, хто пізніше садив, то це така вона. Ну, ось так. А на кавуни тепла немає. Це в нас Київська область, Білоцерківський район. Буду завершувати своє відео, піду картоплю мити, поставлю варити. Дякую всім за увагу. На все добре. До зустрічі!
Радка, а ти як тут? Кудою перелізла? О, хитропопа, ти знайдеш дирку, да? Ой, мамина радість, папина гордість. Отак, отак, отак.